Вправа номер 525. Закінчіть розкладання многочлена на множники. Дивіться, 3m плюс 3n плюс mx плюс nx. Ці чотири одночлена не містять спільних множників. А отже, застосуємо правило групування. Дивіться, тут є 3 та тут є 3. Отже, згрупуємо перші два. Тут є х та тут є х, та останні два. Ось поставили дужечки, згрупували. З першого виносимо спільний множник 3. Винесли. Залишилося m плюс n. З другого також виносимо спільний множник х. Винесли, також залишилося m плюс n. Тобто ми знайшли спільний множник m плюс m, який ми можемо винести за дужечки. Що в нас залишиться? 3 плюс х. Номер 2. 8c мінус 8 мінус АС плюс А. Дивіться, згрупуємо перші два доданки та останні два доданки. Запишемо дужечка 8c мінус 8 плюс мінус АС плюс А. З перших двох винесемо спільний множник 8. Залишиться c мінус 1. А ось у другому давайте винесемо мінус А. Що у нас буде? Мінус А забрали. Тут у нас буде С. Забираємо мінус А, тобто тут також буде мінус 1. Дорівнює. Тепер у нас є спільний множник c мінус 1, який ми можемо винести за дужечки. І що в нас залишається? 8 мінус А. 8 мінус А. Номер 3. 4аб плюс 8b плюс 3а плюс 6. Так само групуємо перші два доданки та останні два доданки. Ось записали в дужечках. З перших двох давайте винесемо, дивіться, тут b і тут b, винесемо b та винесемо 4. 8 є кратним 4. Так? Виносимо 4b. Що залишається? А плюс 2. А з других, дивіться, винесемо 3. Запишемо 3, а тут у нас що залишиться? А плюс 2. Дорівнює. Давайте я ось тут перепишу. Це в нас буде А плюс 2 та А плюс 2 ми переписуємо. Це наш спільний множник, ми його можемо винести. А в нас залишається 4b плюс 3. Ось він. Так, наступне.
Многочлен а квадрат b плюс 2c квадрат мінус абц мінус 2ac. Дивіться, давайте спочатку переставимо місцями одночлен мінус абц та 2c квадрат. Ми поміняємо місцями. Та згрупуємо тоді перші два доданки та останні два доданки. В перших двох доданках ми винесемо А та Б. Що в нас залишиться? Дивіться, забрали А, Б, залишається А. В другому забираємо АБ, залишається мінус С. А в двох останніх, дивіться, винесемо 2 та С. Забрали одну С, залишилося С мінус А. Тепер дивіться, тут маю А мінус С, а тут С мінус А. Що я можу зробити? Я можу змінити знак на протилежний. Для цього винесу знак мінус, буде мінус 2c помножене на А мінус С. Бачите, винесла знак мінус та змінила знак в дужечках на протилежний. І тепер отримала спільний множник А мінус С, переписуємо А мінус С, а тут у нас буде АБ мінус 2С. Номер 526. Закінчіть розкладання многочлена на множники. 5а плюс 5c мінус АБ мінус БЦ. Давайте згрупуємо первіші два доданки та останні два доданки. У перших двох винесемо спільний множник 5, отримуємо А плюс С. А в останніх двох, дивіться, винесемо мінус Б. Мінус Б забрали, залишилося А плюс С. Дивіться, А плюс С – це спільний множник, переписуємо А плюс С. Та що в нас залишилося? 5 мінус Б. 5 мінус Б. Номер 2. XY плюс 2y мінус х мінус 2. Так само згрупуємо перші два доданки та останні два доданки. У перших двох спільним множником є y. Винесли, що залишилося у нас, коли винесли спільний множник y, залишилося х плюс 2. Тут у них помилка, тут має бути х плюс 2. Так?
А у двох інших, дивіться, що я винесу? Я винесу знак мінус. Тут у нас мінус 1 помножене на х, мінус 2. Якщо я винесу знак мінус, що в мене залишиться? Х плюс 2. І це все одно, що тут у мене стоїть одиничка. Дивіться, х плюс 2 – це у нас спільний множник, ось я його винесла. А що у нас залишиться? Y мінус 1. Y мінус 1. Номер 3. Х куб плюс х квадрат плюс х плюс 1. Групуємо перші два та останні два. Дивіться, у перших двох винесемо х з найменшим показником степеня. Це х в квадраті. Винесли. Що залишилося? Х куб, був х куб, забрали х квадрат, залишився х плюс 1. Плюс два інших, х плюс 1. І дивіться, х плюс 1 я завжди можу представити як х плюс 1 помножене на 1. Дорівнює. Спільний множник у нас це х плюс 1. Ось я його виношу. Що в мене залишається? Це х у квадраті плюс 1. Вправа номер 527. Подайте у вигляді добутку многочленів вираз. Номер 1. А помножене на b плюс c плюс 4b плюс 4c. Давайте згрупуємо два останні. Ось я поставлю дужечки. У двох останніх, дивіться, у нас є спільний множник 4. Давайте його винесемо. Перепишемо А, Б плюс С плюс 4, Б плюс С. У нас b плюс c та b плюс c. Переписуємо b плюс c, спільний множник. І що залишається? А плюс 4. Переписали А плюс 4. Номер 2. Х помножене на y мінус 8 плюс 6y мінус 48. Давайте згрупуємо останні два доданки. Що в них є спільного? Це множник 6. Дивіться, переписуємо y мінус 8, х помножене на y мінус 8, плюс виносимо 6 за дужечки. Що отримуємо? Y мінус 48 поділене на 6, це буде 8. Отже, отримали спільний множник y мінус 8 Виносимо його за дужечки, y мінус 8, а тут у нас залишається х плюс 6. Номер 3. M помножене на n мінус 2 плюс n мінус 2. Згрупуємо два останніх доданки. Це у нас буде n мінус 2 помножене на 1. Ми завжди можемо написати, що це помножене на 1. Що ми отримаємо? N мінус 2. Тут у нас залишається m плюс 1. M плюс 1. Дивіться, спільний множник n мінус 2. Номер 4. Х помножене на m мінус n плюс n мінус m. Дивіться, згрупуємо останні два доданки. Але тут ми маємо m мінус n, а тут n мінус m. Давайте у цих двох доданків винесемо знак мінус за дужечки. Що ми отримаємо? Х, m мінус n мінус, поміняємо знак на протилежний m мінус n. Та помножене на 1 – це одне й те саме. Так? Дивіться, спільний множник у нас m мінус n, а тут ми отримаємо х мінус 1. Все, ми розклали, ми подали у вигляду добутку многочленів наші вирази.